I am Fedir Mikhailovich Hondorchin, and in this video I will tell you about the three products that best promote rejuvenation.
Привіт, шановні друзі та пацієнти. З вами знову я, сімейний лікар вищої категорії Гондорчин Федір Михайлович. Сьогодні ми торкнемося теми, яка хвилює абсолютно кожного – омолодження. Але не того, про яке говорять у глянцевих журналах, а справжнього глибокого клітинного омолодження, яке проявляється зовнішньою красою, енергією та ясністю розуму, дозволяючи вам жити повноцінним життям у будь-якому віці. Мої багаторічні дослідження, що охоплювали тисячі медичних карт, особиста практика, що нараховує десятки тисяч консультацій, та незлічені години, присвячені вивченню фізіології людини, привели мене до одного незаперечного висновку. Те, що ми їмо, є найпотужнішим інструментом для управління процесами старіння. Наша їжа – це не просто паливо для тіла. Це складна інформація, закодована в кожному атомі, яка наші клітини зчитують і реагують на неї. Вона диктує їм або запускати програми зносу та старіння, або, навпаки, активувати дивовижні механізми регенерації та омолодження. У своїх ранніх записах, які довгий час вважалися надто радикальними, я вже натякав на цю ідею. Ваша тарілка – це ваша аптека, любив я повторювати своїм пацієнтам. І сьогодні, завдяки стрімкому розвитку нутрігеноміки, епігенетики та клітинної біології, ми розуміємо, наскільки глибоко їжа впливає на експресію наших генів, на оптимальну роботу мітохондрій, енергетичних станцій наших клітин, на цілісність та довжину теломер, захисних ковпачків на кінцях наших хромосом, що є прямим індикатором біологічного віку. Це не езотерика чи народні прикмети, це чиста, підтверджена наука. Я провів тисячі експериментів, ретельно спостерігав за сотнями пацієнтів, фіксуючи кожне покращення, кожну зміну в аналізах, зовнішньому вигляді та самопочутті. І з величезною відповідальністю та багаторічним досвідом можу стверджувати, є продукти, які є справжніми еліксирами молодості. Вони не просто корисні у загальному розумінні. Вони активно втручаються в тонкі біохімічні процеси, які визначають швидкість нашого старіння. Вони перезавантажують клітини, ефективно зменшують хронічне запалення, захищають нашу дорогоцінну ДНК від пошкоджень та активно активують ті внутрішні механізми, які роблять нас молодшими не лише всередині, на рівні клітин, а й помітно зовні. Сьогодні я відкрию вам три найпотужніші, перевірені часом, клінічною практикою та передовою наукою продукти, які при правильному та регулярному вживанні можуть сприяти швидкому омолодженню вашого тіла та розуму. Це не панацея, не чарівна пігулка, але це міцний фундамент, без якого будь-які інші зусилля, спрямовані на омолодження, будуть малоефективними, або ж їхній результат буде короткочасним. Будьте готові почути те, що може назавжди змінити ваше уявлення про харчування, здоров'я та можливості вашого власного тіла у боротьбі зі старістю.
Три найкращі продукти, що сприяють швидкому омолодженню. Продукт номер 1. Дикоросла жирна риба. Особливо лосось, сардини, макрель, оселедець. Мозок – це диригент вашого тіла, центр управління всіма процесами. А для такого складного диригента потрібне найкраще паливо, яке лише може запропонувати природа. Ніщо не живить мозок краще, ніж омега-3 жирні кислоти, що містяться в жирній рибі. Вони буквально змащують і захищають кожну нейронну мережу, так я завжди пояснював своїм пацієнтам. Чому саме жирна риба? Секрет надзвичайної ефективності дикорослої жирної риби полягає у високому вмісті омега-3 поліненасичених жирних кислот, особливо ЕПК, ейкозапентаєнової кислоти, та ДГК, докозагексаєнової кислоти. Це не просто жири, це фундаментальні, життєво необхідні будівельні блоки для кожної клітини вашого тіла, особливо для клітин головного мозку, нервової системи та сітківки очей. Людський організм не здатен виробляти їх самостійно, тому вони повинні надходити з їжею. Як омега-3 сприяє швидкому омолодженню? 1. Потужний протизапальний ефект. Хронічне системне запалення – це тихий вбивця і один з головних, якщо не основний, прискорювач старіння. Воно лежить в основі розвитку більшості вікових захворювань, від серцево-судинних хвороб та артриту до нейродегенеративних розладів. Омега-3 активно гасить запальні процеси на клітинному рівні, зменшуючи вироблення прозапальних цитокінів. Це як протипожежна бригада, що постійно чергує у вашому організмі, запобігаючи руйнівним пожежам. Швидке зменшення запалення – це вже крок до миттєвого покращення самопочуття та зовнішнього вигляду. 2. Захист теломерів та ДНК. Теломери – це захисні ковпачки на кінцях наших хромосом, які скорочуються з кожним поділом клітини. Їхня довжина є одним з найточніших індикаторів біологічного старіння. Численні дослідження показують, що високе споживання омега-3 асоціюється з довшими теломерами. Це означає, що ваші клітини зберігають молодість та здатність до ділення довше, фактично уповільнюючи внутрішній годинник старіння. Крім того, омега-3 допомагають захищати саму ДНК від окислювальних пошкоджень. 3. Здоров'я мозку та високі когнітивні функції. ДГК є ключовим структурним компонентом клітинних мембран мозку. Достатнє споживання омега-3 покращує нейронні зв'язки, підвищує швидкість передачі нервових імпульсів, покращує пам'ять, концентрацію уваги, здатність до навчання та швидкість реакції. Це буквально омолоджує ваш мозок, дозволяючи йому працювати гостріше та ефективніше, навіть у похилому віці, захищаючи від деменції та хвороби Альцгеймера. 4. Здоров'я та краса шкіри. Омега-3 підтримує цілісність ліпідного бар'єру шкіри, зменшує сухість, запалення, акне, екзема, псоріаз, покращує її еластичність, пружність та захищає від шкідливого впливу ультрафіолетового випромінювання.
Шкіра стає більш зволоженою, менш схильною до зморшок та сяючою, що дає помітний зовнішній ефект омолодження. 5. Оптимізація серцево-судинної системи. Омега-3 ефективно знижує рівень поганого холестерину, ліпопротеїдів низької щільності та тригліцеридів у крові, нормалізує артеріальний тиск, покращує еластичність стінок судин та зменшує ризик утворення тромбів. Все це ключові фактори довголіття та здоров'я серця, вашого головного двигуна життя. Приклад із моєї практики. Пані Антоніна, моя пацієнтка, 72 років, яка тривалий час страждала від хронічних болей у суглобах та постійної млявості розуму, за моєю рекомендацією почала регулярно включати в раціон дикорослу жирну рибу, таку як сардини та оселедець. Вже за кілька місяців вона з подивом відзначила, що її суглоби стали значно менше боліти, шкіра стала помітно менш сухою та набула здорового вигляду, а внуки були вражені, наскільки покращилася її пам'ять та здатність швидко запам'ятовувати нову інформацію. Вона сама говорила, що відчуває себе на 10 років молодшою, і це було помітно неозброєним оком. Як вживати? Прагніть вживати дикорослу жирну рибу – лосось, сардини, макрель, оселедець, анчоуси – від 2 до 3 рази на тиждень. При виборі риби звертайте увагу на походження. Дикоросла риба містить значно більше цінних омега-3 та менше потенційних токсинів, таких як антибіотики та гормони, ніж риба, вирощена на фермах. Якщо ви не їсте рибу або її споживання обмежене, обов'язково розгляньте високоякісні добавки з риб'ячим жиром. Вибирайте ті, що пройшли незалежну перевірку на чистоту та відсутність важких металів та мають високий вміст ЄПК і ДГК. Продукт номер 2. Оливкова олія Екстра Вйорджин першого холодного віджиму. Рідке золото Середземномор'я – це не просто інгредієнт для кулінарії. Я підкреслював, спілкуючись зі своїми пацієнтами. Це справжній еліксир, що змащує механізми життя і надійно захищає їх від іржі старіння. Це не просто жир, це концентрат біологічної активності. Чому саме оливкова олія Екстра Вйорджин? Цей продукт є незмінним і фундаментальним стовпом середземноморської дієти, яка неспроста вважається однією з найздоровіших і найефективніших у світі для підтримки довголіття. Її дивовижний омолоджуючий ефект зумовлений унікальним синергетичним поєднанням мононенасичених жирних кислот, особливо олеїнової кислоти, та неймовірно потужних біологічно активних поліфенолів. Як оливкова олія Екстра Вйорджин сприяє швидкому омолодженню. 1. Надпотужний антиоксидантний захист. Оливкова олія Е5 багата на унікальні поліфеноли, такі як олеокантал, гідрокситирозол та олеуропеїн. Це надзвичайно потужні антиоксиданти, які ефективно борються з вільними радикалами, нестабільними молекулами, що постійно утворюються в нашому організмі та пошкоджують клітини, ДНК, білки та ліпіди, тим самим прискорюючи старіння. Вони створюють невидимий щит, що захищає ваші клітини від окислювального стресу.
2. Виражені протизапальні властивості. Олеокантал, один з найвідоміших поліфенолів оливкової олії, діє як природний аналог ібупрофену, ефективно зменшуючи запалення по всьому тілу. Це допомагає боротися з хронічним низькоінтенсивним запаленням, яке є невидимою, але руйнівною силою, що лежить в основі розвитку більшості вікових захворювань, включаючи артрит, серцево-судинні захворювання та нейродегенерацію. 3. Еліксир для серця та судин. Регулярне споживання оливкової олії ЕВ знижує рівень поганого холестерину, ліпопротеїдів низької щільності ЛПНЩ та тригліцеридів у крові, водночас підвищуючи рівень хорошого холестерину ЛПВЩ. Вона покращує функцію ендотелію, внутрішньої оболонки судин, робить судини більш еластичними та менш схильними до утворення бляшок. Це активно запобігає атеросклерозу, гіпертонії та іншим серцево-судинним захворюванням, які є однією з головних причин старіння та смертності у сучасному світі. 4. Підтримка здоров'я мозку та когнітивних функцій. Поліфеноли та мононенасичені жири, що містяться в оливковій олії, активно живлять мозок, захищають нейрони від окислювального стресу та запалення, покращують нейронну пластичність та сприяють кращій когнітивній функції. Це може допомогти зберегти ясність розуму, пам'ять та концентрацію до глибокої старості, зменшуючи ризик розвитку хвороби Альцгеймера та інших форм деменції. 5. Краса та здоров'я шкіри. Завдяки високому вмісту антиоксидантів, вітаміну Е та зволожуючих жирних кислот, оливкова олія сприяє пружності шкіри, зменшує глибину зморшок, покращує її загальний вигляд та захищає від шкідливого впливу довкілля. Її можна використовувати як внутрішньо, так і зовнішньо для покращення стану шкіри, волосся та нігтів. Приклад із моєї практики. Я мав пацієнта, пана Миколу, 85 років, який майже все життя провів у регіоні, де оливкова олія була основою раціону. Він споживав велику кількість якісної оливкової олії щодня. До свого поважного віку він дожив з ясним розумом, здоровим серцем, нормальним тиском і дивовижною для свого віку рухливістю суглобів. Він завжди з усмішкою говорив: «Моя кров тече з оливкової олії», і це було правдою. Як вживати? Використовуйте виключно оливкову олію екстра вірджин холодного віджиму. Це критично важливо, оскільки тільки вона зберігає всі цінні поліфеноли та біоактивні сполуки. Обирайте олію в темній скляній пляшці, щоб захистити її від світла. Додавайте її щедро до салатів, свіжих овочів, супів, гарнірів вже після приготування. Не використовуйте для інтенсивного смаження на високих температурах, оскільки це може руйнувати її корисні властивості та призводити до утворення шкідливих сполук. Рекомендована доза для омолоджуючого ефекту – від 2 до 4 столові ложки щодня. Продукт номер 3. Ягоди темного кольору, особливо дика чорниця, малина, ожина, вишня, темний виноград, журавлина. Кожен колір у природі – це не просто естетика, це складна сигнальна молекула, я завжди пояснював своїм пацієнтам. А інтенсивний темно-фіолетовий, синій, червоний колір ягід – це потужний сигнал молодості, захисту та життєвої сили, який природа дарує нам.
Чому саме ягоди темного кольору? Ці ягоди є справжніми суперзірками у світі харчування для довголіття та омолодження завдяки надзвичайно високому вмісту антоціанів, елагової кислоти, ресвератролу та інших поліфенолів та флавоноїдів. Саме ці фітонутрієнти надають їм інтенсивний темний колір і є потужними біологічно активними речовинами, що працюють на клітинному рівні. Як ягоди темного кольору сприяють швидкому омолодженню? 1. Надпотужний антиоксидантний ефект. Антоціани, що надають ягодам глибокий синій та фіолетовий колір, є одними з найсильніших антиоксидантів, що існують у природі. Вони ефективно нейтралізують вільні радикали, які постійно утворюються в організмі та пошкоджують клітини, ДНК, білки та ліпіди, тим самим прискорюючи старіння. Вони діють як охоронці, що захищають ваш організм від окислювального пошкодження. 2. Захист мозку та нейрогенез. Ягоди по праву вважаються їжею для мозку. Антоціани та інші флавоноїди здатні долати гематоенцефалічний бар'єр, проникаючи безпосередньо в мозок. Там вони захищають нейрони від пошкоджень, покращують кровообіг у мозку, збільшують нейронну пластичність та навіть стимулюють нейрогенез, утворення нових нейронних зв'язків та нейронів у ділянках, відповідальних за пам'ять та навчання. Це призводить до значного покращення пам'яті, концентрації, швидкості мислення та когнітивних функцій в цілому, допомагаючи зберегти гостроту розуму до глибокої старості. 3. Виражене зменшення запалення. Поліфеноли в ягодах ефективно пригнічують різні запальні процеси в організмі. Це критично важливо для запобігання хронічним запальним захворюванням, що прискорюють старіння, таким як серцево-судинні захворювання, діабет 2 типу та нейродегенеративні розлади. 4. Здоров'я серцево-судинної системи. Регулярне споживання ягід покращує еластичність стінок судин, знижує артеріальний тиск, зменшує рівень поганого холестерину та запобігає утворенню атеросклеротичних бляшок. Це сприяє здоров'ю серця та судин, що є ключем до довгого та активного життя. 5. Підтримка здорового мікробіома. Клітковина та поліфеноли, що містяться в ягодах, є чудовою їжею для корисних бактерій у нашому кишківнику. Вони сприяють здоровому мікробіому, який, як ми вже обговорювали в попередніх лекціях, є фундаментом міцного імунітету, оптимального травлення та загального здоров'я. А здоровий мікробіом – це запорука повільного старіння. 6. Активізація сиртуїнів. Деякі поліфеноли, такі як ресвератрол, що міститься у шкірці темного винограду, можуть активувати сиртуїни, так звані гени довголіття, які відіграють ключову роль у клітинному ремонті, метаболізмі та захисті від старіння.
Приклад із моєї практики. Пані Катерина, моя пацієнтка з Полісся, яка дожила до 88 років, завжди була прикладом для мене. Вона провела все життя, споживаючи велику кількість дикої чорниці, малини та журавлини, що росли у її рідних лісах щодня. Вона мала феноменальну пам'ять, гострий зір та енергію, яка перевершувала багатьох її молодших родичів. Її молодість духу та фізична активність були дивовижними. Як вживати? Вживайте свіжі або заморожені ягоди темного кольору щодня. Додавайте їх у смузі, йогурти, вівсянку, ранкові каші або просто їжте як здоровий перекус. Пам'ятайте, що заморожені ягоди зберігають більшість своїх корисних властивостей, тому їх можна вживати цілий рік. За можливості обирайте органічні ягоди або ті, що зібрані в екологічно чистих регіонах, щоб уникнути пестицидів. Наприкінці я хочу підкреслити, мої дорогі пацієнти, миттєве омолодження – це не про чарівну пігулку чи ін'єкцію, а про свідомий постійний вибір, який ви робите щодня. Ці три продукти – дикоросла жирна риба, якісна оливкова олія екстра вйорджин та ягоди темного кольору – є потужними науково обґрунтованими інструментами. Коли вони поєднуються зі здоровим способом життя, про що ми говорили в попередніх лекціях, оптимальний сон, регулярний рух, ефективний стрес-менеджмент, глибока детоксикація, вони створюють потужний синергетичний ефект. Це не просто сума окремих переваг, це взаємодія, що багаторазово підсилює омолоджуючі процеси у вашому організмі. Ваше тіло – це ваш найцінніший актив, ваш храм, у якому живе ваш дух, завжди казав я. І ви маєте щоденний вибір – годувати його продуктами, що прискорюють старіння та знос, або живити його справжніми еліксирами, що дарують молодість, енергію та довголіття. Вибір завжди за вами, і він у ваших руках. Пам'ятайте, що здоров'я – це не пункт призначення, куди ви прибуваєте, а безперервна подорож. Почніть сьогодні. Зробіть ці три продукти невід'ємною частиною вашого щоденного раціону. І ви будете вражені тим, як швидко ваше тіло почне омолоджуватися, а ви відчуєте прилив життєвої сили, ясності розуму та неперевершену енергію, про яку, можливо, вже й забули. Моя мета як вашого сімейного лікаря – не просто лікувати хвороби, а надихнути вас взяти повну відповідальність за своє здоров'я, стати архітектором власного довголіття. Не чекайте чудес ззовні, створіть їх самі, крок за кроком, свідомим вибором. З вами був ваш сімейний лікар вищої категорії Гондорчин Федір Михайлович. І це, звісно, не остання таємниця, яку я готовий вам розкрити зі своїх багаторічних записів. Щоб не пропустити наступні лекції про справжнє здоров'я, довголіття та секрети вічної молодості, підписуйтесь на мій канал. Ваша подорож до здорового наповненого життя тільки починається.